Представників сильної статі привітали з їхнім святом – Всесвітнім днем чоловіків. Теплі слова, листівки та смаколики стали приємними подарунками від жінок.
Вітаємо вас з Міжнародним днем чоловіків.
А чего? Сегодня день рождения?
Сьогодні Міжнародний день чоловіків. Також І день відмови від куріння, також і старий день артилерії.
Спасибо. А я не курю.
І все.
А оце вам смачнючі привітаннячка, смачнючі, і там є передбачення.
Дякую.
Скуштуєте і прочитаєте.
Хорошо.
Здоров'я, наснаги, терпіння, кохання і бути молодим у серці.
Саме сьогодні, 19 листопада, більш ніж у 60 країнах світу святкують цей чудовий день, це чудове свято. Це свято підтримує ООН і ЮНЕСКО. Ми бажаємо чоловікам щастя, здоров'я. Ми бажаємо, щоб вони наша опора, наша надія, це наше майбутнє.
Но самое главное, чтобы он был не жадный. Вот. Человек, которому можно было бы доверять. То есть тот, который свои слова подтверждает действиями. И самое главное, то есть ему не важно быть, он должен быть, может быть, некрасивый, но у него должна быть какая-то харизма и, конечно же, забота. Забота о женщине.